Вітаю, друзі! Проведення журналістських розслідувань вимагає не тільки клопіткої праці по збору та систематизації різноманітної інформації, але й готовності до викликів, так як не всім подібні дії до вподоби. Практично півроку часу редакція наших видань займається журналістським розслідуванням діяльності так званого колишнього франківського забудовника Олександра Вовчука. Як говориться, відповідь не заставила на себе довго чекати. І на шпальтах, як на мене, сумнівного видання з'явилась, м'яко кажучи, не дуже достовірна інформація. І не тільки. В цей же час і на мою адресу полилося багато висмоктаного з пальця бруду. Але зараз не про це. Поговоримо про все по черзі. Сьогодні до нас в студію завітав співзасновник компанії «Цитадель», партнер колишнього івано-франківського забудовника Олександра Вовчука Василь Петренко. Вітаю, пане Василю, вас у нашій студії.
Доброго дня.
Нещодавно вийшов сюжет від львівських журналістів на ютуб-каналі «Західний інформаційний фронт». Саме назва чого вартує – фронтовики. Де Олександра Вовчук виступає в іпостасі такого собі рятівника та борця за благополуччя людей. В своєму інтерв'ю пан Вовчук розповідав про реєстр фіктивних документів.
Суть е, конфлікту полягає в тому, що шляхом незаконних е, реєстрацій е, умовного майна, тобто зробленого в реєстрі е, фіктивних документів, е, ці документи продавалися фізичним особам і від них отримувалась готівка е, деякими людьми.
Що то за такий реєстр, бо, відверто кажучи, я про подібне чую вперше.
Щодо реєстру фіктивних документів, ну, пан Вовчук взагалі звик використовувати багато голосних заяв. Такого реєстру взагалі-то не існує. Це, я думаю, що кожна людина може переконатися сама, пошукавши такі. Уявіть собі, що ви зробили фіктивний документ і вам потрібно його десь зареєструвати. Давайте так, до кого звертатися і хто веде реєстр таких документів. Ну, взагалі, як на мене, це є такий, напевно, щоб запутати глядача у діях своїх і послідовності тексту. Для того він використовує такі речі. До речі, так само він використовував у своїх інтерв'ю таку фразу, як «група компаній «Цитадель». Якщо подивитися в реєстрі юридичних осіб, такої назви не існує, не існує такої компанії.
Існує тільки ТОВ Б К «Цитадель», де та ТОВ Б К «Цитадель», ну скорочена назва це є Б К, де власником п'ятдесят відсотків є я, а решта п'ятдесят відсотків є Вовчук, і він є директором цього товариства від дня його заснування і по сьогоднішній день.
Будівельна компанія.
Ну, це щодо саме реєстру фіктивних документів.
Що, на вашу думку, планував зробити Олександр Вовчук, якщо б йому вдалося виграти справу у восьмому Львівському апеляційному адміністративному суді?
На мою думку, діями тими, якими він робив в суді, саме основне, що він хотів продавати цю нерухомість без моєї згоди і без того, ну, тобто використовуючи це на власну користь, реалізацію цих квартир. Саме основне, що від цього могли постраждати люди. Схема його є досить простою, як на мене, тому що він що робить? Скасовує судовим рішенням право власності, так, реєстрацію квартир.
Реєстрацію.
Далі іде, реалізовує, продає ці квартири наступним людям, після чого знову звертається до суду і так само знов скасовує. Після чого, виступаючи публічно, кажучи, що я нічого не робив, я нічого не знаю, я нічого не підписував. І так можна це тривати, тобто декілька разів взагалі, ну, тобто це без проблем, згідно того, що він робив у суді.
Просто якщо б анулювали так, ці реєстраційні документи, тобто наступним кроком Вовчука міг би бути той, що він би по цій схемі пішов і вже з квартирами самих людей, і рішення Львівського апеляційного суду, воно би було як лакмусовий папірець для інших рішень, бо воно є ідентичне.
Так, так, саме так. Він скасовує на підставі того, що він вважає порушенням дій реєстратора, скасовує право власності і далі може повторно це реалізовувати майно.
В своєму інтерв'ю львівським журналістам Олександр Вовчук стверджує, що взагалі не вчиняв ніяких дій по об'єкту на вулиці Хіміків, що в місті Івано-Франківську.
Це с- е, Суть даного судового засідання полягала в тому, щоб е, ліквідувати е, незаконні реєстрації е, в реєстрі, які здійснені без, е, які здійснені з порушенням всіх е, юридичних норм, з порушенням чинного законодавства. Тобто в реєстр внесені відомості щодо не- е, об'єктів нерухомості, які не є створені, не були ніколи створені. Будівельна компанія е, юридично їх не створювала, не будувала, е, ці- м, дозвола на, отрим... на будівництво даних об'єктів не брала і в експлуатацію їх не здавала.
Чи дійсно це відповідає дійсності?
Компанія «Цитадель» будувала вісім років, протягом восьми років. Від самого початку заснування компанії Вовчук є її директором. Компанія збудувала, отримала мільйони коштів обороту, тобто приходу коштів від людей. Чим саме Підтверджується те, що є, це є сплачені податки за роки існування, виплачені е, зарплати. Е, до речі, зарплати теж виплачувалися. Його батько працював в цій компа... ну, в компанії «Цитадель». Я не знаю, чи можливо і зараз працює, тому що доступу не маю до інформації. Працював його батько, йому так само ж виплачувалися зарплати. Е, батько, до речі, є власником землі, тій, на якій побудовані будинки компанії «Цитадель», і по вулиці Хіміків саме так.
По вулиці Хіміків.
Так само його рідний брат є власником землі на тій, де збудовано цей, цей будинок. Так?
Угу.
Він стверджує те, що він нічого не знає. Ну, я вам приведу явний приклад. Батько власник землі, брат власник землі, батько працює в компанії, брат працює, продає квартири від імені компанії.
І продавав в цьому ж будинку квартиру.
Так, звичайно, та, продавав цьому будинку квартири.
Мене звати Дмитро, я менеджер будівельної компанії «Цитадель». Хочу вам показати хід будівництва наших об'єктів станом на п'яте травня. Поїхали!
А Вовчук, як директор, нічого не знає. Ну, якось дивно, як на мене, виглядає ця вся ситуація.
Чим на даний час займається Т З О В «Цитадель», ну і сам її директор Вовчук, чи знаєте ви?
Е, будівництво вона на даний момент не веде, принаймні в Івано-Франківську, наскільки я це бачу і цей. Е, все, що, чим що займається Вовчук, знаєте, мені дуже сподобалася фраза в одному з попередніх інтерв'ю, там є його колишній товариш, теж так говорить, е, його пряма мова. Е, Ти не, ти не робиш на сьогоднішній день нічого корисного для суспільства. Тобто ти не займаєшся ні будівництвом, тебе люди не отримують ні заробітні плати, нічого. Тобто, розумієте, його діяльність зведена на те, що нічого корисного він на сьогоднішній день не робить.
Він сказав, ти тільки зичиш кошти і їх проїдаєш.
А, сам, та, це сам, розумієте, тобто сама, сама така складна, як я кажу, фінансова діяльність, позичити кошти і з легкістю не, не віддати, не повернути тому, кого зичив. Та.
Відверто кажучи, я не можу до кінця зрозуміти мету сюжету, який вийшов у світ аж через місяць після засідання самого суду. Хоча, чого очікувати від потужного ютуб-каналу, на якому за рік подається не більше десяти матеріалів. Він дійсно є досить впливовою зброєю цілого західного інформаційного фронту. Повторюсь, але запитаю, друзі, львівські журналісти, ми ж були разом. Чому ви взагалі не висвітлили протести під судом мешканців будинку по вулиці Хіміків? Чому не показали позицію ще однієї сторони у справі Любомира Бандурака, якому пан Вовчук особисто дав у заставу квартиру у будинку, якого, з його слів, взагалі не існує?
Тоді Вовчук сюди прийшов.
Розкажи, розкажи людям правду.
Що тобі сказати?
Та розкажи правду, я, я тобі, я тобі, я, які гроші ти позичив?
Що я тобі гроші позичив? Що я позичив? Я скажу, я скажу, я скажу, що я тобі позичив гроші, а ти не віддав.
Та що ти бреш, Любчик, що ти бреш? Любчик, що ти бреш? Любчик, скільки тобі заплатив? Скільки тобі заплатив?
Слухай, є нотаріальний акт, який посвідчений.
Скільки тобі заплатив? Любчик, скільки, Любчик, Любчик, є багато чого.
Ти всіх так друзів будеш зустрічати своїх?
Любчик, Любчик, ти мені не друг, Любчик.
Не
Відповісти на ці та інші запитання, вельмишановні журналісти та особисто пан Вовчук можуть у нас в студії. А я, в свою чергу, обіцяю, що ми нічого не виріжемо та повністю наш сюжет із запитаннями та їх відповідями подамо в ефір. Пану Василю, ви маєте можливість звернутися до наших глядачів. Якими будуть ваші слова? Прошу.
На сьогоднішній день та компанія, де є я засновником, продовжує будівництво. Ми ведемо його згідно графіку, працюємо щодня. Я надіюся, що правоохоронні органи дадуть гідну оцінку діям Вовчука Олександра.
Дякую, пане Василю, що завітали до нас в студію. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інформ» був франківський забудовник Василь Петренко. До зустрічі у наших наступних сюжетах.